Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба, кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я остання з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я донька великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не остання з могікан, я донька великого народу.
Микола Лотоцький. Не говори в нас мова солов'їна. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повертаємося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесе сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька,
У якій живеш країні?
незалежній Україні.
Який герб твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
Буять влюта серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
Весь народ важкого годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
У що віриш, дитя мила?
В Бога і велич України.
Ой, яка чудова мова, світла і багата, українська мова, мова мати й тата. Мова мати й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Грали на подвір'я хлопчаки в футбол. Петрик як ударив і відразу гол! М'яч в чужу квартиру тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів. Де дідусь Кирило? І несе м'яча. Чий це признавайтесь? Та гравці мовчать. З- е, А вікно розбилось, зважився Андрій. Дід гукнув: ціле, ціле, значить, мій.
Щасливе дитинство в теплій хатині, яка у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних – це Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще сплітає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Юлія Косинська, "Рідна мова". Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова, барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, сходить серце й думу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Павло Глазовий «Наші хлопці». Іде Левко Хрещатиком, приїжджа людина, запитує зустрічника, котра година. Перехожі пробігають, позиркують скоса. Тут рукою відмахнеться, тут відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьома. А Вуйко низько поклонився. Дякую, шановні. Знаєте, я ще у столиці україномовні.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, любо ж, покажіть, той, що з краю смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що на ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова.
Якщо не було б тих, хто бореться за мову, зігнила б наша нація в рутині. Не вижу в этом ничего плохого. Мне все равно, какой язык на Украине. Якщо ж і справді неважливо, то не відчули б ви провину після війни, отримавши із перемогою російськомовну Україну.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.